Ага. І що говорить?
Раді вітати вас на сторінці Ютубу.
Ой, це так. Не надо цього казати. Да, папараці. Ой, універсального ноу. Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Це я перестаю фоткати, бо щось.
Можеш поміняти кадр.
Три. І назад.
<laughs> Від роботи дохнуть коні, но я безсмертний поні. Добрий день. Бля-бля-бля. Польсько. Ну чого так важко виговорити польсько? Фу, вже душно. Лічне висловлювання підтримки України мовою фотографії. І пам'ятати, що підтримка, популяризація та розвиток української культури і мистецтва завжди на часі. То тут мені не на часі, не на часі. Кураторка фотопроєкту "Листи у майбутнє". Давай, ні, не треба, нічого не роби. Я просто обріжу текст. Ні, а розповість детальніше, це по-дебільному просто складені слова.
Текст написаний.
Хто його писав? А ідею не надо? Ладно, хорошо. Про шлях пройшла.
Шлях би його
Так, про шлях, який подолала. Запрошуємо до перегляду її наживо у читальній залі Чернігівської обласної. <laughs> Гарного дня!
Що?
А як же його, блін?
Боже мій, що твориться в цьому світі? Де попереду бронетранспортер? Ні.